Ну а Володимир Зеленський, крім заклику до Сполучених Штатів, Європи та Великої Сімки про дії, а не слова, ось так відповів журналістам на запитання, чи варто очікувати блекаутів у Москві. Наше завдання після ударів – відповідати ворогу. Наше завдання, перш за все, захищати себе. І ось як, і головне, чим ми це робили цього тижня, кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова розкаже.
Новий рівень українських діпстрайків. Зграя наших далекобійних дронів посилили не дрони. Полетіли фламінго в тандемі з Нептунами, почала діяти Рута. І президент Зеленський цього тижня офіційно це вперше підтвердив.
Останні дні Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони.
І ще одна важлива деталь. Наші оборонці заявили, тепер за кожний блекаут в Україні Росія поплатиться своїм. Російський Бєлгород відчув зміну ситуації. Спочатку налетіли зграї вже звичних дронів, а потім місцева ТЕЦ перестала працювати. Морок накрив півміста.
Оце так темінь. Он у людей там свічки горять, одні машини світяться.
Наступного дня не дрони знову навідалися до цієї ж ТЕЦ. 1, 2, 3. Тактика справді ефективна, каже експерт.
Летять наші хмара дронів обманок, летять наші далекобійні дрони і перевантажуючи російську ППО, і точково додаються наші дрони з реактивним двигуном і наші ракети.
Навіщо ми запустили бумеранг справедливості по ворожій енергетиці? Та якою вітчизняною зброєю ми тепер б'ємо по військових об'єктах у ворожому тилу? Це два найцікавіших питання до останніх діпстрайків. Відповідь на перше має дві складові.
Це однозначно вплив на економіку, і тут треба розуміти, що вони менше захищені, ніж Україна.
Другий аргумент озвучив президент.
Вони вбивають нас, ну, їм не може бути комфортно. І коли їм не буде комфортно, вони почнуть ставити запитання до свого керівництва.
У російських чатах почали волати, мовляв, прилетіли фламінго і показали чималі уламки.
Із тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів. І я хотів би за це подякувати не тільки воїнам, а виробникам.
За які саме розробки президент дякує? Давайте розбиратись.
Ось єдине відео запуску поки нашої найдовшої руки, як зазначив виробник безпілотної авіаційної системи ракети «Фламінго». Вона здатна вражати цілі на відстані 3000 кілометрів.
Нашумівша ракета «Фламінго», причому Данія для неї виготовлятиме тверде паливо до цієї ракети. Через те, що її робили досить швидко, багато було насмішок стосовно її зовнішньої форми, бо в неї реактивний двигун винесений на корпус, вона має крила, але має досить такі вагомі тактико-технічні характеристики. Тонна вибухівки і швидкість так само до 1000 кілометрів. І легкий відносно запуск із наземної установки. Тобто це нам дає великі можливості.
Вперше про вдале використання «Фламінго» цього тижня заявила українська влада.
Минулого тижня, не буду казати в якій кількості, було застосування нашої пари «Нептун» і «Фламінго».
Ймовірно, мова про удар 29 серпня по заводу «Електродеталь» на Брянщині. Маємо кілька модифікацій ракети «Нептун». Звичайний, довгий, і цього тижня європейським партнерам показали ось цей третій варіант. Його вже охрестили товстим Нептуном за ось такі заокруглені відсіки на фюзеляжі. Ймовірно, саме Нептуном працювали по ТЕЦ цього тижня.
Довгий Нептун, збільшена її бойова частина. Зараз ми можемо говорити, що робоча дальність Нептуна складає від 700 до 1000 кілометрів, вага приблизно 1200-1300 кілограмів, а маса бойової частини від 325 до 450 кілограмів.
Скільки саме станом на зараз існує модифікація цієї ракети, достовірно невідомо. У військово-морських силах, які її застосовують, повідомили, у 24-му році за участі «Нептуна» провели 50 успішних операцій. Якщо врахувати, що цю ракету ніколи не запускають по одній, можна приблизно зрозуміти виробничі потужності.